Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». І так як у нас багатенько підписників нових появилося, я хочу розповісти трохи про те, що ви можете знайти на нашому каналі, якщо він вас чимось зацікавив. А канал наш було засновано в двадцять першому році, в липні місяці, так що цього року, дасть Бог доживемо, буде вже чотири роки. І заснований він був в період, коли лютував вірус ковіду. Так самотньо було. Ми пенсіонери, і е, діти нам говорили, щоб ми нікуди не виходили, щоб залишалися вдома, щоб мало, щоб не спілкувалися з іншими людьми, е, з боязні заразитися ковідом. Тому що е, літні люди, як ви знаєте, всі захворювання, в тому числі і ковід, переносять в рази важче. Ну, звичайно ж, і доводилося і виходити, і спілкуватися, магазин, пенсія і так далі. Але ж все рівно контакти з іншими друзями, знайомими були обмежені. Тож знаходила відраду у спілкуванні із підписниками каналу. Хрещеною мамою нашого каналу була моя внука Яна. Вона фактично заснувала нам той канал, показала мені, як проводити зйомки найперші, найпростіші. А я хотіла в першу чергу показати чоловікові вироби, яких в нього є занадто багато. Він замолоду щось конструював, придумував. І цими виробами його ми обробляли город. Ну, а так як ми, як я вже сказала, пенсіонери, вже й сили не ті, й здоров'я не те, то особливо ці його винаходи, вироби стали нам корисними в цю пору. За допомогою них ми обробляємо наші городи. Хоч, звичайно, зважаючи на вік, довелося віддати вже деякі городи і поля, якими ми раніше користувалися, віддати в оренду орендарам. А виробів в нього таке багатенько, починаючи від саморобних тачок, які необхідні в господарстві.
І різноманітних удосконалень до мотоблока. Це і різноманітні сівалки, і саморобний косильний агрегат, який я показувала в багатьох відеороликах, і багато чого іншого. Але ж не будеш весь час показувати косовицю косильним агрегатом. Та й сівалка також використовується один, ну, два рази, можливо, на сезон. І от появилися в мене інші задумки. Почала я знімати відеоролики про господарство своє, про курей, про кіз, які ми утримуємо. І вже занадто багато стало цих різноманітних відеороликів на нашому каналі. Я вирішила їх згрупувати в списки відтворення. Вийшло багато списків відтворення, які відображають всі наші роботи, якими ми займаємося в селі, роботи простих сільських пенсіонерів. А є тут згруповані відеоролики «Механічні помічники у веденні сільської праці», а також декоративні вироби, окраса подвір'я. Бо чоловіком зроблено багато й дерев'яних виробів. Столик зроблений фактично з нічого, із е, триноги верби, із шматка верби, ведмідь. Із осики, із колоди осикової вийшов ось такий вуйко, в якому були бджоли, але щось не дуже він так підходив для бджіл, як вулик, і зараз в ньому бджіл нема. Так як не можна не милуватися картинками природи в, у рідному краю, звичайно ж, одним із списком відтворення стало природа рідного краю. Розповіді, зйомки, присвячені тваринам, згруповані у списку «Тваринки і птиці в нашому господарстві». Окремим розділом винесено список «Котики, вуркотики і собачки», ще окремий розділ про кіз і козенят. Так як маю багато вазонів, І, звичайно ж, розповідала про них, і далі маю намір розповідати. То одним із списком відтворення є вазони і рослинки від селянки Нінки, де згруповані розповіді про вазони, а також про рослини, які вирощуємо на городі. І окремою темою, звичайно, виділено список про вирощування розсади помідорів, перців, баклажанів. Ще окремим розділом, окремим списком проходить консервування, без якого, звичайно, немислиме життя в селі, а також такий список відтворення, як рослини лікарі, де розповідаю про лікувальні властивості деяких вазонів, а також про збір лікарських рослин, які збираю влітку і заготовляю для того, щоб робити різні настоянки і різноманітні чаї в зимовий час. Так як в попередні роки я таки багатенько вишивала, то, звичайно ж, один із списків відтворення присвячений вишивці, і не тільки вишивці, і названий він «Зимова творчість», тому що припадає, звичайно, ця творчість в основному на період зими, коли більше часу, бо влітку не сядеш і не будеш тулити хрестик до хрестика, багато іншої роботи на городі, і в саду, і кругом. Трохи взимку вишивала бісером. Одних, одним із моїх ще одних захоплень було плетіння із бісеру різноманітних квітів і дерев. Але воно, як в мене появилося це захоплення, так і зникло, тому що потрібно було і час затратити, і гроші на придбання бісеру, а потім результат – китайський бісер дуже швидко линяв. І цим самим мене розчарував. Було захоплення стрічками, і на світ появилися ось такі присвяти Великодню. Люблю відкривати для себе якісь нові матеріали. І в цьому році цієї зими я відкрила для себе такий матеріал, як синельний дріт. Ось такі скромні квіточки із цього синельного дроту. Звичайно, задумки є, але не знаю, чи вони будуть втілені, бо багато часу забирає в мене тепер інтернет. Хоч, на жаль, монтувати відеороликів я не навчилася в процесі, як то кажуть.
Окремий список відтворення присвячено стравам по сільському. Люблю готувати якісь прості страви, щоб було і смачно, і, і швидко. То деякими рецептами ділилася і з вами. Останнім часом створено ще один список відтворення – це історії із життя. Там вже було декілька історій, які я розповідала в основному про життя своїх родичів. Також вміщені туди етюди, картинки з природи. А тепер рискнула і почала читати чужі життєві історії. Не знаю, чи вони кому подобаються, чи не подобаються, час покаже. І ще багато в мене останнім часом шортсів, коротеньких відеороликів, де відзняті картинки з натури, природа, господарство і, звичайно, доповнення народні пісні українські. Бо ми ж знаємо, що пісня – це душа народу. І найцінніша та пісня, яка звучить рідною мовою. Ось така моя сьогоднішня розповідь про списки відтворення, в яких згруповані розповіді, які відзняті на каналі «Село-ти моя доля». Якщо вас зацікавило щось із цих тем, котрась із цих тем зацікавила, підписуйтесь на канал. Звичайно ж, будемо продовжувати, якщо дасть Бог жити і мати здоров'я, будемо продовжувати в тому ж таки напрямку. Будемо поповнювати списки відтворення новими відеороликами. Підписуючись на канал, тисніть на дзвіночок для того, щоб бачити повідомлення про вихід нових відеороликів. А в нас сьогодні зима. Зима згадала, що вона таки зима, і лютий взяв керівництво в свої руки. І ось мороз, снігу мало, дуже мало, а мороз тисне. Десь вночі було більше, ніж десять градусів, а для нас це вже багатенько, тому що ми розслабилися, січень був тепленький.
Але нема худа без добра, як то кажуть. Можливо, трохи виморозить ті наші віруси, які розмножилися і мучать нас. Ну, звичайно ж, дуже важко нашим солдатам-воїнам в холодну погоду бути на своїх постах і обороняти рідну землю, боротися з віроломним ворогом. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто приєднався до нашого каналу, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Дякую всім, хто підписався на наш канал, хто крокує разом з нами від самого початку і приєднався на протязі цих трьох з половиною вже років. Бажаю всім миру, доброго здоров'я, успішної праці. І, як завжди, кажу, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна. Чоловік, він також іноді розповідає про свої винаходи і вироби. Володимир. І, як завжди, кажу, до зустрічі.